Коротше, махаюся з обшивкою. Отак то все має бути виглядати. Отут тут треба буде замалювати легесенько. Замалюю. Ну, коротше, скажу вам так. То ще та штука помахатися тут з тим, з тою обшивкою. Коротше, махають вже руки болять. Поки я то все обшию, гарно все за уплотнителями сюди все позапихати, то буде трошки весело. Ну, отак працюю. Вже порвав уплотнитель, ущільнювач. Тут порвав. Ну, коротше, самому важко, але стараюсь. Працюю. Отак воно виходить. Коротше, отакі справи. А як воно буде далі, сам навіть не знаю. Такий козам. Такий досить на дотик приємний. Тут будуть ці е, отакі штучки в мене є. Порозкидав, йолки-палки. Кліпси. Ну, отак воно все буде.